Залітає у продаж дуже стильовий Мерседес. Це Єшка 290 кузову, рестайлінг, 6 год выпуска. Має дуже симпатичну оптику, туманки. Офігенний просто колір, який в таку погоду і в такий час виглядає тупо стиль, наче, ну я не знаю, це тупо це естетика. По-другому і не назовеш. Повторители на зеркалах, салон. Шкіра бежевая. Четырехзонный климат-контроль, подогрев и вентиляция двух передних сидушек. И напоминаю, это шестой год. Мультикермо. Дуже класний стан у авто. До речі, авто офіційне. Ось, тому це теж великий плюс. Задня частина, відкриваємо дверку. Зустрічає моніторчик для задніх пасажирів, клімат теж можна регулювати. Дуже багато місця, бо це є клас, тут в цілому дуже багато місця в цих автомобілях. Ззаді зустрічаю з вами ну, індекс E 280, це 3 літра бензин. Ось, і 4MATIC, що означає повний привод. Отака сочна Єшка к нам заїхала. Друзі, всі деталі за телефоном.